Нарешті в ефірі УТ3. Вже так пізно, що я навіть не знаю, як з вами правильно вітатися, шановні телеглядачі, чи казати добрий вечір, чи доброї ночі, чи доброго ранку. Ну, отже, доброго всім вам здоров'я, і я дуже радий тому, що ми нарешті в ефірі, і дуже вдячний тим, хто зараз перед екраном телевізора, хто дочекався нашого пізнього виходу в ефір. 0 годин 25 хвилин, але я вірю в те, що справжні шанувальники програми «Хіт-рік» чекають на неї біля екранів своїх телевізорів, і «Хіт-рік» зараз буде. Привіт! Зараз дійсно буде «Хіт-рік», зробіть гучніше ваші телевізори. А тепер одна з найкращих пісень цього року «November Rain» Guns N' Roses.
Минуло, а Агата Крісті знову знімає вершки в українських землях.
Очень хорошее впечатление. Мы всегда любим ездить на Украину.
В Донецке там были проблемы с тем, что концерт перенесли в цирк по каким-то причинам.
А мы отовсюду возим деньги, где мы
Лише починалось, і вже у аеропорту Бориспіль музиканти здало пішли з риси кар'єр, банально піднявши гонорар на $1000 на умовах ультиматуму. Цього разу все інакше. Турне завершується концертом у столиці, за спиною залишається 6. За майже 10 років свого існування група Агати Крісті нарешті вийшла на фінішну пряму свого терністого шляху до звання культової групи. Амбіції практично вдоволено. Вже і в Україні темпи продажу касет Агати Крісті стало доганяють московські. Мовою економіки завойований ринок можна легко утримувати мінімальними зусиллями, принаймні ще на півроку. Зробимо застереження. Територіальні здобутки агатівських чингісханів поки не простягаються за правий берег Дніпра. Перед Західною Україною, а тим паче Європою, Агата Крісті відверто пасує. Видно, не чекають на братів Самойлових здобрілі німецькі бюргери з розпашілими гаманцями, які на ура тим часом сприймають і пітерський аукціон, і решту щирих російських альтернативників.
Запопсований декаданс Агати Крісті зворушливо обертається у рідних пенатах. Репертуарний рецепт, як завжди, безпрограшний. Старі пісні вдало створюють контекст новим шедеврам. Дещо шокований урагановою свіжиною фан просто не встигає зреагувати на збій. Нелегко також буде зняти і кліп на пісні нового альбому. Для такої справи більше підходять солоденькі два корабля. І тут вкотре постарався екс-киянин, а нині один з наймодніших та найдорожчих кліпмейкерів Москви Віктор Конисевич. Той, хто зняв «Сказочну тайгу» та фільм «Опіум».
Может, Конисевича на Украине приняли бы тепло и радушно в свое время, он бы не сбежал.
Мы их готовы всех принять.
Наразі головне – не померти від нудьги. За словами музикантів, навіть прес-конференції вже давно не приносять очікуваної втіхи. І загалом більше скидаються на привід погомоніти про філософію, культуру і політику.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Спішу до тебе, та й не застану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб сизенький. Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? А твій миленький там за рікою. А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А як дівчина про це почула, а як дівчина про Почула, лягла на землю, навік заснула, а як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула. Ой, біжить милий мостом длинненьким. Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким.
Вставай, милая, довольно спати.
Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Не встану, милий, гуляй з другою. Не стану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею.
Суспільство, яке здатне ефективно реалізувати внутрішній інтелект, рано чи пізно стає в ряд високоцивілізованих. Суспільство, яке спрямовує свій інтелект передусім в русло інформатизації, приречене на швидкий розвиток, стабільність і благополуччя.
Вітаю вас в ефірі останній в 1997 році випуск програми «Комп'ютер-Х». На календарі 31 грудня, а я пропоную вашій увазі такі сюжети. 250 маленьких дідів Морозів на вулицях Києва. Що подарувати на Новий рік близьким та рідним? Найекзотичніший подарунок до свята – свійська рептилія, а також інші сюжети. Є люди, чия поява на світ яскравим вибухом висвітлює століття і робить його значущим. До таких особистостей вповні можна віднести найвідомішого українського філософа Григорія Савовича Сковороду, чиє 275-ліття нещодавно відзначала світова громадськість.
Але перше видання його творів, перша збірка творів вийшла лише в 1861 році, тобто майже через 70 років після смерті мислителя. У 1894 році було підготовлено Дмитром Івановичем Багалієм перше наукове видання творів Сковороди, але воно було неповне. А повне зібрання творів Сковороди з'явилося лише в 1961 році.
Близько 250 київських дітей будуть виконувати на новорічні свята роль Діда Мороза. В рамках акції, організованої соціальною службою для молоді, вони привітають з Новим роком тих, хто найбільше потребує нашої уваги та підтримки.
Кияни вже мали змогу побачити на вулицях міста одягнутих в костюми Діда Мороза підлітків, які роздають на вулицях міста листівки з привітаннями. Як повідомили у соціальній службі для молоді, добровольці, які зголосилися до участі в акції, пройшли відповідну підготовку, де протягом тижня вони вивчали новорічні пісні та колядки, а також вміння спілкуватися. Ці навички, на думку одного з учасників акції, знадобляться їм під час відвідин одиноких людей похилого віку та хворих дітей в лікарні протягом новорічних та різдвяних свят. Бажаючих приєднатися до цього заходу відбирали в школах та громадських організаціях. Там же проводився збір подарунків та теплих речей. Костюми були пошиті за власні кошти організації. Організатори планують відвідати за свята близько 3000 людей. Вони вважають, що участь в акції буде корисною і самим дітям.
Саме наше завдання соціальної служби для молоді – це і допомогти молодій людині, і сприяти її саморозвитку, самореалізації. І, мабуть, те, що ці молоді люди підуть і поздоровлять когось, це дуже добре, це дуже чудово. Але те, що цим самим вони виховують себе, те, що цим самим вони себе готують до майбутнього життя, мабуть, і це є найголовніша мета нашої акції.
Керівник служби Олександр Кузьменко вважає, що ця акція означає повернення вже забутих тимурівських традицій. Але головна відмінність цієї акції – добровільність. І, як виявилось, бажаючих стати дідами-морозами не так вже й мало. Напевно, кожен з нас в змозі допомогти тим, хто сьогодні знаходиться в скрутному становищі. Ці діти розносять по квартирам та лікарням спечені власними руками тістечка та зібраний теплий одяг. Поміркуйте, можливо, в цю хвилину ви також можете чимось допомогти одиноким сусідам, що живуть у вашому під'їзді. Без сумніву, ваша увага для них буде найприємнішим новорічним подарунком.
На Новий рік за традицією люди дарують своїм близьким, рідним та знайомим подарунки, а їх вибір залежить від насиченості товарного ринку України напередодні свят.
У вашому домі сьогодні стоїть жива ялинка, яка за кілька днів благополучно опиниться на смітнику. Затоваритись тут запросто міг би навіть Дід Мороз із Снігуркою. Але щось не видно його було поміж стендами. Мабуть, таки він наш, пересічний дідуган. Та й амбіції в нього щодо новорічних подарунків нижчі, ніж у бізнесменів-куртяків. Головне, щоб на радість дітлахам в мішку водилися кульочки з цукерками. А дорослим добрі побажання до Нового року, щастя та здоров'я. Все інше купите.
Перед Новим роком та Різдвом всі ми маємо безліч приємних турбот, серед яких і вибір подарунків близьким та рідним. Сьогодні можливості вибору обмежені лише фантазією та товщиною гаманця. Гадаю, це був останній сюжет програми «Комп'ютер-Х» в 1997 році. Я вітаю всіх вас з наступаючим святом і бажаю всіляких життєвих гараздів. До моїх привітань приєднуються всі 25 чоловік, які протягом цього року робили програму «Комп'ютер-Х». Зустрінемось в новому 1998 році. Хай щастить! У першому випуску 98-го року ви побачите: напередодні свята ми всі очікуємо на казку. Подбайте про талісман на цей рік, заведіть собі кота. Новий рік, він і в Африці новий рік.
Фантастичний світ, дійсність, наче сон, падіння і злет над собою від простих ідей до ідей фікс подарує вам комп'ютер Ікс.
Хто в наш час турбується про престиж нелегкої праці сільського трудівника? Українська аграрна біржа. Саме вона разом з газетою «Сільські вісті» оголосила всеукраїнський щорічний огляд, конкурс на звання кращого за професією. Хліборобів, тваринників, садівників, механізаторів, фермерів, які, попри негаразди сьогодення, досягли вагомих результатів, біржа у березні запрошує до Києва на зліт. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Українська аграрна біржа.
Ознакою Нового року є красуня ялинка. Щоб вона принесла тільки радість, необхідно пам'ятати і виконувати правила пожежної безпеки. Прикрашати її іграшками, що не горять, та справними електрогірляндами, не користуватись біля ялинки відкритим вогнем, не гратися бенгальським та хлопавками. Нехай Новий рік принесе вам радість і щастя. З Новим роком, друзі!
Нагадаю вам, що в нашій студії Богдан Терещенко. Він є учнем 9 класу Київської середньої школи. Ви ставите до нього запитання за телефоном 246 98 14.
Богдане, я би хотів повернутися до ролі жінок в парламентських виборах. Ти написав тут, що з твоєї точки зору тенденцію змін, цитую, уподобань жінок стало стрімке зменшення популярності лівих комуністів, соціалістів і прогресивних соціалістів. Як на твою думку, чим це викликано?
Звичайно, важко казати, чим це викликано, але, на мій погляд, однією з причин такого зменшення могло бути агітаційна кампанія проти лівих, яка проводилася багатьма засобами масової інформації з подачі держави. Оскільки жінки справді гірше визначені у політичних координатах, вони легше підпадають під вплив різноманітної реклами та агітації, та, звичайно ж, антиреклами. Саме тому мені здається, що жінок було, можливо, легше переконати у тому, що ліві – це погано, і тому за них не слід голосувати.
Тут, зокрема, ти знову ж таки на восьмій сторінці пишеш, що можна дійти висновку, що населення Києва не є чітко визначеним у партійних координатах. Це так само справедливо і для України в цілому. А яка з твоєї точки зору засаднича чи засадничі причини цієї невизначеності?
Причина основна – це те, що наша українська багатопартійність з'явилася лише нещодавно, лише у 1989 році, якщо брати новітні часи. І, крім того, партії ще не сформувалися як потужні учасники, суб'єкти політичного процесу, і вони не мали реального впливу на перебіг державного життя, за винятком кількох партій, таких як Народний рух України, там Народно-демократична партія і, можливо, Комуністична партія України, до цих парламентських виборів. І саме тому вони серйозно не сприймалися, і цілком природньо, що населення не визначилося в партійних координатах. Тим більше, що партій на даний момент у нас більше, ніж існує взагалі політичних течій.
Богдан, скажи, будь ласка, от запитання моє і від Валерія з Херсона. Так сталося, що ми співпали. Який улюблений... Я перепрошую, ні, не від Валерія, це від Олександра. Перепрошую. Що, власне, змусило тебе написати цю роботу? Чому?
Ти казав про твій громадський інтерес до цих виборів, зокрема. А в чому твій громадський інтерес?
А мене, власне, більше цікавить особистий твій інтерес. Навіщо тобі це потрібно?
Власне, це була не моя ініціатива, однак мені дуже сподобалася пропозиція щодо написання цієї роботи, оскільки я, можна сказати, цікавився політикою кілька останніх років і Стежив за перебігом процесів у нашій незалежній Україні, і мені цікаво було з'ясувати, власне, партійні уподобання електорату міста Києва та залежність його від вікових, статевих та соціальних характеристик, оскільки, принаймні в засобах масової інформації, така залежність рідко висвітлюється у соціологічних дослідженнях. Можливо, у вузьких дослідженнях, які здійснюються поважними та відомими центрами, інституціями соціологічними, такі дослідження і мають місце, однак широкому загалові вони недостатньо відомі. І саме тому мені цікаво було з'ясувати, наскільки українське суспільство структуроване за партійною ознакою і які, власне, групи можуть симпатизувати тій чи іншій партії, оскільки для партії безглуздо, на мою думку, агітувати всіх. Вона повинна усвідомлювати свою чітку нішу, на яку вона має спиратися соціальну, і тоді їй забезпечено успіх і підтримку саме певної соціальної групи. Така система функціонує в більшості західних країн, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, республіканська та демократична партія. Зараз вони дещо подібні, однак раніше ж то демократи спиралися на південь, а республіканці на північ, і це було чітко.